Універсальна перепустка в усі бібліотеки міста. Івано-Франківську презентували єдиний читацький квиток. Він містить штрих-код, інформація з якого буде зчитуватися в електронну базу читачів. Відтак, записавшись у центральну бібліотеку, людина автоматично отримає доступ до фондів усіх міських філій.
Кожний читач мав право користуватися усім фондом єдиної Ц Б С всіх бібліотек. Але цей читацький квиток дає можливість, записавшись, от, наприклад, в читальному залі, ми створюємо базу даних в електронному варіанті. Це дозволить йому з цим єдиним читацьким квитком користуватися усіма бібліотеками, які об'єднані в нашу Ц Б С, вже не записуючись в іншу бібліотеку.
Між тим, бібліотекарі мають у запасі низку технологічних новинок, тож запровадженням єдиного читацького квитка не обмежаться. Наразі працюють над створенням віртуальних фондів книгозбірень.
Завдяки перемозі в міському конкурсі проєктів, де ми представляли проєкт онлайн-бібліотека на долоні з безкоштовним вайфаєм, буде придбано апаратне забезпечення, яке дасть змогу поповнити наші віртуальні полиці на сотні примірників електронних та аудіокниг. До того ж, в кожній з нашої, в наших бібліотеках буде створена безкоштовна зона Wi-Fi для всіх користувачів. Тому сподіваюся, сподіваюся, що ми складемо гідну конкуренцію кав'ярням.
Перша сотня читачів, котрі зареєструються у центральній бібліотеці, отримають квиток безкоштовно. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.